Разбудить. Пінок. Пінок, точніше.
Ow! Oh!
Careful not to work yourself to death there.
<laughs> Дивись, не перетрудись, дядюшка.
Thinking.
Я тут розмишляв.
Well,
Угу.
Eventually.
so, while the rest of us are busy
Часом, ну що, поки всі відпочивають, ворують, вбивають, лгуть, борються за виживання, ти днями напрольот розмишляєш.
fighting to try to survive,
Where are we living, Arthur Morgan?
Ми живемо в странному світі, Морган.
you want to head into town?
Хочеш з'їздити в місто?
Find anything out? Sure.
Подивимось що-небудь?
I got some errands to run.
Давай, в мене якраз там справи.
Great. Go check the horses.
Прекрасно, де подивись лошадок. Дядюшка, треба трішки працювати, ну що таке?
You gonna take the old man into town?
Раз уж ти везеш старика в город, може і нас з тобою
Take us too?
Why, what you got planned?
підвезеш? У вас які плани?
We'll find something for y'all to do.
Ніяких. <laughs> Ми знайдемо, що ми тут вмираємо зі скуки.
We always do. We're bored out of our minds. Been cooped up here for 2 weeks now.
Ми ж тут він 2 тижні.
Karen's about ready to murder Grimshaw.
Карен вже готова вбити Гримшо.
Can Miss Grimshaw spare you?
Угу, ну міс Гримшо вас не вистачить.
Can Miss Grimshaw spare you?
А міс Гримшо вас...
What's happened to you, Arthur?
Що з тобою стало, Артур?
Three young, healthy women want you to take them a robbing.
Три здоров'яні молоді жінки просять тебе взяти їх з собою, а ти безпокоїшся за когось.
You're worried about house chores. Let's go.
Поїхали!
Fair enough. You got me. Come on.
Ну, ладно, ви мене убідили.
I can't believe we're going to see
Повірити не можу, що ми знову побачимо цивілізацію. Здається, щось там таке. Еге, Валентайн, саме воплощення цивілізації.
They're gonna love it.
Okay, then.
Дами, дами, ладно, їдемо.
Let's go.
І let's go.
Out through the trees.
Знову ця дорога. Ой, здається, мені воно все дуже буде схоже на... Як вона називається, господи? Death Stranding, коли ми половину гри кудись лупимо, кудись те, кудись се, але там взагалі все інше візуально. Тут хоча б гарно, красиво, воно... Ду-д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 у, тормози. Давай в дріфт. Так, дівчата, я сподіваюся, ви не помрете, поки ми доїдемо.
Ladies, a song.
Дами, співайте для нас.
I got a girl in Berryville, can't be screwed 'cause she's too damn ill. So I don't go down there no more.
Ох ти!
There's a blue horse laying outside her door. I got a girl in Valentine, likes to drink that fancy wine.
Go right here. It's quicker.
Blue in her hat was 2 feet tall, crack in her pants paid for it all.
<laughs>
I got a girl in Berryville, can't get her 'cause she won't stay still. She kicks and squeals and farts and hollers.
Що за пісні у вас, дівчата? Ви ж молоді. Опа, що це за херня он справа?
I got a girl in Berryville.
Look at that Koji. He's all over.
Смотри на этот дилижанс.
Hair down there, horses made.
Ну, да.
Girl, and she's got a mane, fits my feet like a diamond ring.
Ah, this is all I...
Is one of you gonna get that fella's horse?
Well, I got lumbago.
У мене є ломбаго, крепкий прихватил. Проверь с кучером дилижанса поговорить.
All right, I'll see what's going on.
Ну, давай.
There you go, really.
Ломбарго, да невже? Як з тобою спілкуватися?
You all right there, friend?
З вами все в порядку.
You couldn't help from over there, could you?
Ви не могли б мені допомогти? Куди за второю лошадью? Зможу.
О.
I'd really appreciate the help. I'm worried this one here will bolt on me too if I leave him.
А ну стой ти, сволота старая. А ну давай.
Oh, no problem.
Ладно, я допоможу.
Thanks. It's the white one over there.
Дякую вам. Он та. А що в тебе з бородою? Так, а мені треба буде ласо, да? А я що, докинути зможу?
Come here, you.
А ну, степень, лошашка, іди сюди. Ти бриканчик, да?
It looks pretty spooked.
Так, підходи вплотную до взволнованной лошади, их нужно успокоить, сфокусируйтесь на лошади с помощью L2 и нажмите, чтобы успокоить ее.
That is a gentleman.
Та назад. А де вона взагалі? Лошадь L2, left.
Done.
А ну давай. А він мощний такий. Підожди. Да, справжня.
Arthur.
Та я в курсі.
Whoa, easy.
Не заспокойся.
Easy.
А, все?
Easy. Whoa, now, easy, easy.
Лошадь ви зможете повернути її владельцю пішком або верхом на ній. Давай погладимо. І це все було. А це більша лошадка. Нахера себе лошадка. Мої маленькі.
Come good girl.
Давай, повели.
Yeah, there, you got it.
Ну, звичайно, в мене вийшло. Артур молодець. Артур супер класний. Артур молодець. Артур good. А що ви там порозсідалися? Могли б мені допомогти. О, я теж саме сказав, вона велика така. Ну, прикольно. Так, треба мені додати. Ось, тримай, давай.
Here you go.
Що ти мені дав?
You're a gentleman, sir. A gentleman.
Так, мої дії, ви.
I was just trying to impress the women.
<laughs> Well, anyway, thank you.
А, та мені не. Так, все, добре, дякую. Так, арабська найшвидша, а ми згодом це все з'ясуємо, як вже ви бачите, це початок. Куди ти сідаєш? Я ще навіть не дуже сильно роздуплився з управлінням. Але вона дійсно велика, бо ось тут я вище лошаді. Та підемо, підемо, поїдемо зараз. Як залізти? Трикутник.
Come on, let's go.
Поїхали! Ви що, дурні?
You're turning very there, Arthur.
А, це я. Я перепрошую. Ти перепрошую, на що?
To me.
It means you got a heart. A small one, perhaps, hidden deep inside.
Так, все, поїхали. І то я настрілявся вже.
And you have it, you repulsive old lizard.
Направо, да?
Have hearts.
Well, Arthur, I'm proud.
Ну, Артур, я тобою горжусь.
You lot hadn't been probably would have robbed him.
Ще й поїзда сказати. Так, тут.
Well,
А, ми його теж грабимо. Во-во-во-во-во, тормозимо. Бо зараз поїдемо з нею. О, письма. Ваша лошадь слишком далеко, щоб услышати свист. Вона буде відображатися як така, якщо хочете показати її, підійдіть ближче. А ми можемо трішечки швидше?
Miss Rachel got set upon outside the saloon.
woo! Smell those sheep.
Face all black and blue.
Or is that Uncle?
<laughs> Oh, very funny.
This looks like a decent other people.
Да, згоден повністю.
Finally. Look at all that snow on the mountains.
Так, треба мені розширити, бо в мене монітор, який стоїть з OBS.
Sure don't want to be back up there. You think we should have asked Molly to come with us?
Так, підождіть розмовляти, дайте я. Він далеченько стоїть, я його погано бачу.
No, Miss High and mighty now for the likes of us.
Текст.
Or to do any real work.
Так, куди ми їдемо?
She's a society lady now.
Хто світська леді? Ладно, дами, гляди. Так, дивіться по сторонам, дивимося, що в нас тут є. Так, все. Ні, ну враховуючи взагалі стосовно гри, враховуючи, що взагалі мені подобається подібна вся, навіть не тематика, сетінг, то я підстраююсь, скажімо так. Але загальні ідеї ось подібного РПГ, скажімо так, от вона мені завжди дуже цікава.
Down the main street.
Я можу грати безкінечно просто.
Sheriff's office on the right.
Участок шерифа справа. Там, напевно, знайдеться роботенка для нас.
Put your head on the line.
Ой, тут болото.
Yeah, <laughs> that's a young man's game.
Так, ано, люди, ви не бачите, я їду?
We can get up mischief here all right.
О, да, тут все порозвлечся.
Just remember.
Дорогу покласти їм треба.
Will you remember that, though?
А ти сам то запомниш, Артур? Скоріш всього, ні.
Down the end there.
Давай зупинимося в кінці вулиці. Я туди і їду. Тут багато чого. Во-во-во, хлопці.
Beat all.
А, я приїхав. Все, на місці. Слава Богу.
All right.
Alright! Ну ось ми і проїхали, як я й казав, культурний центр цивілізації.
Center of civilization. Man at his finest.
Зласте.
Okay.
Людина. Так, дядюшка, що будемо робити? Ну, ми поступимо так, як подобає комусь.
Self-respecting women to work.
Знайдемо нашим.
We'll start at the saloon.
Що зробимо, я не зрозумів.
Okay, just stay out of trouble. Don't get yourselves noticed. Right, I need to get something from the store.
Так, коротше, хтось там налізь на рожон. А що ми робимо? Ми просто йдемо.
When you're done.
Зустрінемось. Ідем, дами.
Come on.
Так, а ти можеш сховати під.
So that's how you see yourself, is it?
А, все. Так, значить, ти так себе бачиш, да? Маньяком? Кого? Ну, в юності мене називали стрілок на разок.
One kid.
Ага.
Okay.
One shot kid. Ладно, я навіть нічого питати не буду.
Why? You are a sad man,
Ти жалка людина, Морган.
But I know you love me.
Але я знаю, що ти мене любиш всією душою.
Yes.
Ти мій любимий паразит. Хто, я чи він?
No.
Хоча ні.
Ringworm's my favorite parasite.
Глісти.
Second favorite parasite.
<laughs> Ти мой інший, другий.
Funny. I lied.
Дуже смішно.
Ringworm.
Не зовсім соврал.
Rats with the plague.
Глісти, больные чумой криси. Потім ти. Заткнись, ось це місце.
This is the place now.
Йдем, підем.
Afternoon. So,
Щоб купити предмет в магазині, посмотри на товар, Як же...
Well, a drop of whiskey for a start. You know, something to pass the time while we're waiting on the women.
Ну да, в цьому все так і є.
Oh,
Це не така... Так, підожди розмовляти. В тебе усталий вид, Артур, да.
why don't you pick up some coffee while we're...
Це не так, як типу, просто підходиш і в тебе є список товарів.
Plenty out on the shelves, but I got more out back.
А тут ось все, що лежить, ти до цього підходиш, покупаєш, ти дивишся.
Whiskey's on the top shelf, nearest the door.
Оце прикольно, оце прям реалізація. Так, а що робити? Мені що треба купити? У мене 20 баксів, я віддав на поліпшення.
You're not getting anything, Arthur?
Тобі нічого не потрібно?
I don't know. Maybe.
Віскі мені треба, чи що? Підожди. Що мені треба взяти? Я прослухав. Приглядеться. Left. Л, Л.
So,
Не те.
you're actually buying for once?
Так, ми щось купимо. Купити за один молотий кофе.
Young folk got no respect for their elders no more.
А це в нас що? Крекери.
What do you reckon?
А що мені треба? Підожди.
Or the sausage?
Подивити.
Well, this here's a sheep town.
Що це таке?
The lamb's the best in the state.
У нас це у нас що? Молотий кофе. Воно просто піднімає.
That's a ripe cheese.
Так, я хз. Давай купимо молотий каву. Купити. Я гадки не маю, на що вона. Ладно, коли закінчиш, зустрінемось знаружи. Що це таке? Що я зробив? А, це журнал відкрив. Гаразд. Буду знати.
All done.
Thank you kindly.
Дуже дякую.
Ah, <laughs> this should do the trick.
Here, that's fine whiskey.
Це що таке? Помада для волос.
That should do us. Let's go wait for them outside.
Та підожди. Мені що?
All the best, fellers.
Всього доброго. Я ще... Так, підожди, може, щоб продати. Посмотреть каталог. А, так можна і зручніше ж. Твою наліво, яка складна гра. Провіант, тоніки, боєприпаси, охота і рибалка, уход за лошадью, одяг, давай. А я можу прям... Ніхера собі. Костюми, давай в костюмі буду. Ви їбанко 85 баксів і 50 центів. Так воно не видно ніхера.
А що подивитися? Що ти хочеш? Вакеро. І костюм. Ну, ё-моё. Так, підожди, що? О, почитали ми. Головні. Давай, головний убор. Ну, це, коротше. А якого дідька шляпа коштує дорожче? А, ні, шляпа коштує. Це що таке? Це типу загальна. Це ж. Коротше, я з цим буду дуже довго розбирати. Не розбиратися, тут розбиратися нічого. А ну, до оглавлення, чи як воно? Коти рибалка, що воно дає мені? А боєприпаси? В тебе прям усе є, чи що? Кому продано? Їх типу просто немає. Де? Коробка з 68. А це один? Ні, сочетание надежности, безупречной точности. Так, давай. Та не те, підожди. Купити. Купити. І купити. Що за вармін? Вармін. Точніше. Дробовик. 26. А чого так мало? Винтовка. А, типу, в мене просто. А ну, револьвер. Давай ще. Револьвер до хера. А це дорога штука. Ладно, давай розтратимо, то тратимо. Давайте 60, хай буде. Охота і рибалка, що у нас тут? Нейтралізатор запаха. Іванка для травоядних. Оце прикол, оце прикольно. Я купив. Я все купив. Можна щось продати? Що я можу продати? Що я можу продати? Продати. Ліки. А це типу штуку, чи скільки я можу продати? При собі 2 із 3. Це що, сигара? 3 із 3. А, сигару я можу продати, да? Давай, ну продати. Продати. Так, швидше, до речі. Це що така, піпетка? Ні. Бурбон. Це теж, да, на максах в мене? 3 із 3. Да, оце можна буде поліпшити. Відновлює статуси від МГ, понижає статус здоров'я. Так, ми. А бурбон дорогий. А на що той купляв бурбон, якщо в мене він був? Ром частково піднімає. Так, я, коротше, продаю всю цю солене потроха. Яка несмачна назва. Для лошади ліки.
Так, я буду користуватися оцею херньою, коли, типу, треба буде. Тому я оце все діло продам. Це що таке? Джин. Ліки, настойка. За 105. Та я вже більше наварив, чим купив. Консервована кукуруза, давай, похеру. Персики. А мені треба цю херню купити цьому кенту моєму другу. То я непогано так. До речі, давайте пошукаємо. Може, воно тут є десь? Це на що? Корн, кукуруза. Я її тільки що продав, мені не потрібна вона. Так, бурбон ти і так без мене купив. Ану, підожди, я ж згадав, що є. Є цигарки, це на що? Плитка шоколада. Угу. Мені ж треба цю купити. Трубку для кента, як я вже сказав. Це що? Оружейне масло, я його не буду продавати, нейтралізація запаха. Це в нас що? Конське масло? О, це солене. А ну, ще раз, підожди, продавець. Покажи мені каталог. Я хочу дещо глянути і будемо йти далі. Провіант, боєприпаси, уход за лошадью. А немає, да, скоріш за все? Тоніки, провіант. Що в провіанті? Їжа просто, да? Бакалея, спиртні напитки, табак. А ну, в табаці є щось інше, окрім просто табака? А якого А, це каталог R1. Все, зрозумів. Це загальна... Ой, дорогі сигарет, ніхера собі. Так, в тебе трубка є, да? Точніше, трубки в тебе немає. Ну так, ще раз. Так, коротше, в тебе більше нічого нема. Все, я все, що можна купив, все, що можна продав. Тепер ми можемо знову сміло грабувати щось. Так, а ти приїхав сюди чисто побухати, да?
Oh, here's to your good health, <laughs> and to being down here off that mountain.
Я зрозумів. О, ваше здоров'я, сер. І ще вип'ємо за те, що вбралися з тої гори. Безумовно.
It's a funny world, you know. This time in my career, I pictured myself being married to an
Дивний світ. Ти представляв собі, що женюсь на багатій наслідниці? Ага. Хто?
Gentlemen, got something good.
Джентльмени? Здається, я дізналася дещо.
I snuck into this fancy house.
Я пробралась в этот роскошный дом і притворилась служанкою.
Acted like a servant girl. Usually works.
Обично це працює.
Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace.
Якась жінка сказала, що її із Нью-Йорка чи що.
Train full of rich tourists heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil.
Багато туристи їдуть на поїзді в Сан-Дені. А звідки вони відправляються в Бразилію, понятно.
A train laden with baggage and passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks in time for the tides.
Ну от поїзд нагружений багажом. І ночі він проходить через безлюдні міста, щоб прибити в порт к припливу через деяке місто,
Someplace called Scarlet Meadows.
I know it.
я його знаю.
Yeah, it's right out there in New Hanover.
Да-да-да, це зовсім рядом з Нью-Гемпширом.
Right, it's real quiet out there.
Напевно, тихе місце.
Good. Where's Tilly and Karen?
Неплохо.
I think at the hotel.
Де Телі Керрі?
They were picking up some drunken fellas that they was gonna rob.
Здається, в гостиниці. Вони підцепили яких-то п'янчук, щоб пограбити їх.
Why?
Чому?
Seemed easy.
Їм показалось це легко.
They hadn't been gone for quite a while.
Вже давно нема.
I guess I'll go see if there's any.
Пожалуй, перевірю, все в них в порядку.
There's Tilly over there.
Ой, вон Тіллі.
That does not look ideal.
Похоже, все пройшло не гладко.
Excuse me.
Прошу пробачення, біжимо.
Get your hands off me.
You thought I wouldn't find you, Tilly, huh?
You can go kiss a damn snake for all I care. Get off me! Get off of me!
I've been looking too long.
Get your hands off of her.
Who are you?
Кетчер.
A friend of mine.
Get the hell off of her, you son of a bitch.
Отвали від неї, сукін ти син.
Hey,
Ей, ей, легче, я не хочу проблем. <laughs>
come here.
There will be if you don't get out of here right now.
Якщо не звалиш прямо зараз, в тебе вони будуть. Пішов вон.
You're making a big Jackson.
Ти звішаєш велику ж Тілі Джексон.
Get lost.
Провалювай.
I ain't doing this with you.
Я з тобою потім ще поговорю.
Go wait with Uncle America.
Подожди вместе, Бет, з дядюшкою, вони на другій стороні дороги.
Thanks, Arthur.
Дякую, Артур. А я пішов шукати. Дядька, придивись за нею.
I'm gonna go see about Karen.
Анкл, я піду в гостиницю, знаю, як там Карен. Найти Карен у гостиниці. Так, а ти вже повністю кудись пішов, да? Чи де ти? Де той хрін пішов? Так, ти. Ні? З вами нема. <laughs> Це що було? <laughs> А що це таке, що було? А я з вами можу спілкуватися? Не можна. З вами взагалі нічого не можна робити. Ну, так куди ти сів? Понеслась. Це гостиниця чи інша? Not Mills. Тут зачинено. Це гостиниця, да?
Can I help you, sir?
Давайте допоможемо.
I do all I can manage.
Я роблю все, що можу. А ви, а?
You looking for a room?
Use your
I'm looking for a girl who came in here earlier with a drunk fella, mid-20s, blonde.
Давай. Я шукаю дівчину, яка прийшла сюди з одним п'яним типом.
You're
Їй навіть 20 з чимось світлолиста, вони наверху в номері B2.
Yeah, they're in 2B upstairs. Are you,
А ви його друг?
a friend of hers.
Ага, її друг. <laughs> Ну зараз жопка вам буде, хлопці і дівчата. Ну, мені наверх сказала, але я.
Like I said, as far as I know, they're in 2B. No, they're upstairs, room 2B.
Окей, ладно, потім я тут всюди полажу. Якого дідька в мене втрачається?
No trouble now, please.
Тільки без драк, будь ласка. Ну, як можу. А я можу, типу, взламувати ці двері в майбутньому? Бля, яка тривожна музика. Відвали від мене. Get off. Ні, відвали. На.
Hey!
How are you?
A friend of her.
Ей, ти хто? Її друг.
Buddy,
Обирайся, блядь, я їй заплатив, не за те, скотина.
Damn animal. Come here! Leave next time.
А, все?
What the hell are you doing here?
Що ти тут робиш?
Play him.
Десь його обдурить. А що ти його грабиш? Він голий.
Fine.
You sure?
Yeah.
5 центів. Все гаразд. Та в тебе тітяндра щиті.
Nothing to worry about. Men, but stupid
Не безпокойся. Цей кретин розвалив банк.
boasting about the bank.
Розхвалював.
Sure, I know small town banks usually a waste of time, but it's a livestock town.
Банк? Та я знаю, що на банки в маленьких городах не стоїть тратити час, але тут торгують скотом, іноді тут бувають
Cash sometimes.
Keep investigating.
кеш. Роззнай про це більше. Keep investigate. А, ну все. Вийти на вулицю. Ух ти, прикольно. Я думав, що то кімнатка маленька. А куди він хоче тут? Там немає навіть. Стрибнути з другого поверху чи що? Так, плюс. А, до речі, мені дали плюс 10 здоров'я, типу, плюс 10 здоров'я. Чи що?
I hope, everything...
Я сподіваюсь, все гаразд.
After you.
Після вас. В сенсі. А що ти, бухий?
This isn't one of those ladies first situations.
В даному случаї пропускать даму вперед не треба, підожди. А, в тебе трішки побите.
Thank you, Arthur.
Дякую, Артур.
I don't much like being saved when I have.
Мені не подобається, коли мене щось там роблять, я розумію.
I understand.
You okay?
Sure, he only punched me.
Ти в порядку? Так.
Arthur punched him a lot harder.
Товстушка. Артур вдарив його гораздо сильніше, так.
Hey, what's that guy over there looking at us?
Ну ладно. Ей, а що це за чоловік, який на нас дивиться?
Weren't you in Blackwater a few weeks
Це ви були в Блеквотер пару неділь?
Me?
Я? Ні, сер.
Ain't from there.
Oh, you were.
Я не з тих.
Well, I definitely saw you with a bunch of fellers.
Да ні ж ти. Я вас точно вас бачив, і ви були.
Me? No.
Я? Ні.
Possible. Listen, buddy, come here.
Ну що, слушай, приятель, подойди на минутку.
Come here.
Come on, get!
I don't like this.
Мені це не подобається, мені теж.
Go get the girls home. I'm gonna go have a word with our friend.
Відведи дівчат додому.
Be careful, Arthur.
Just a word.
Yeah!
Так, валимо цього хлопця.
Just borrowing it.
You stay away from me!
Get back!
Так ти сам нам. Ніхера собі ми несемося. А куди він побіжав? Ніхера собі. А що ти зробив?
Damn, that hurt.
Лошадь впала. Ну ладно, давайте спочатку. Контрольна точка, давайте. Бо я не зрозумів, що він скоротив. З дороги.
Borrowing it.
You stay away from me!
Get back here right now!
Mister, please!
Ніхера собі
Hurry!
Я перепрошую, пробачте мені, будь ласка. Тобі жопа, зараз я тільки дожену.
Yeah!
Да пішов ти.
Yeah!
А, ні, то.
Good girl.
Please do something!
Розберись з людиною із Black Waters.
You have to help me!
Задать вопрос. Ні, я не хочу його вбити. Ваші дії впливають на ваш уровень честі і відношення к вам до сторони других людей.
Why are you telling lies about me?
Чому ти розпускаєш слух про мене? Ні-ні-ні, дружище, я ошибся, я сильно ошибся, а тепер, будь ласка, допоможи.
Please help me up.
I ain't never been in black.
Я ніколи не був в Блеквотері, тоді чому ти на мене переслідуєш?
I've got an
У мене таке лице, що мене всюди путають з другим. Та-та-так, мене теж. Витащи мене, будь ласка.
Pull me up, please.
All right.
Так, давайте будемо допомагати. Ладно, давай-ка руку. Щоб ти нічого більше не казав.
You okay, partner?
No.
Ні.
No, I am not.
Я не в порядку, щоб дати повишати честь. Так, коротше, ми робимо добре, ну ви живі.
There is that.
Про що тут казати?
Jimmy Brooks.
Джиммі Брукс, окей.
I think it's best for both of
Я думаю, буде лучше для нас обох, якщо ми притворимося, що нічого цього не було.
Well, I agree.
Я згоден.
You saved my life.
Ви спасли мені життя.
You're a good man, and here.
Ви хороша людина. Ось, візьміть гроші.
Pen, steel.
Хотите ручку? Нащо мені твоє? Це нове із сталі чи що?
us. That's very kind of you.
Ви очень добрі.
But I'm
Я писати не вмію, але я зовсім не хороша людина, Джиммі Брукс.
Jimmy Brooks. Not usually.
Більшу часть часу.
You see, I was in Blackwater.
Розумієте? Я був в Блеквотері.
I killed people.
Я вбивав людей.
And maybe I should have killed.
Можливо, я вас стало теж прибрати, але не лучше б мені було вас прибрати, Джиммі Брукс?
Should I have killed you?
Мене?
I never saw you.
Я вас не бачив взагалі.
Not now, not never.
Ні-ні-ні, зараз ні коли-небудь.
I think we have an understanding.
Думаю, ми друг друга зрозуміли. Ага.
Of course we do.
Звичайно, зрозуміли.
Jimmy, I will remember that.
Молодець, Джиммі Брукс, молодець. Я тебе запам'ятаю.
Got a good memory.
У мене хороша пам'ять.
I haven't.
В мене дуже погана, дирява башка.
I haven't. Not one
Ні каплі разуму в старому цьому.
in this here old mind.
Окей. Джиммі Брукс.